Здоровенькі були. З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах. А ми зараз приїхали в такий магазин, який називається Goodwill. Goodwill — це ніби як секонд-хенд. А нам же ж треба здати, я не бачу де.
Так я не знаю, де ти спочатку припаркуйся, ми підемо.
Он, Donation Center.
Де?
А ось зразу.
Goodwill Outlet.
Goodwill Donations, Оль, написано.
А.
Ми приїхали, бо в нас, ну ми так, нашкребли таких речей, в яких ми не ходимо. Ой, що це я? Паркуюсь на інвалідне місце.
Воно просто синім не позначено.
Ну, воно не позначене синє, але знак стоїть.
Ну, здай назад, припаркуйся обратно.
Я з тої сторони запаркуюся. Ось. Приїхали ми сюди пожертвувати трошки речами.
Сюди, а не сюди.
Сюди. Ми нашкребли таких речей, в яких ми не ходимо. Оля там порилася в клозеті. От. А те, що взагалі старе і таке, що продавати його вже буде стидно, ми просто викинули. Давай візьму. А таке, що ще, в якому ще можна ходити. Ой. Такий вітрюган тут. Ну, то може зі мною підеш. Ми зараз його здамо. Ти на камеру, а я тоді займусь цим всім. Віддав я ті речі, які хотів віддати, і зараз ми зайшли в сам магазин. Так, глянуть, що тут є. Нам дали ось таку бумажку, ось таку, в яку ми потім можемо записати, скільки чого ми віддали, ну, яка по нашим оцінкам його вартість. Це просто ті гроші, які ми потім зможемо в кінці року записати, як будемо заповняти нашу податкову декларацію, ми запишемо як donation, як пожертва. От. Ну і нам за ці пожертви там якась скидка буде на наші податки. Ну а зараз ми зайшли в сам цей магазин, от відділення з furniture, з меблями. Ну, і дивимося, що тут є. Подушки, накидки, це на табуретки такі накидки. А ти, Оль, ще десь покажи, скільки коштує. От є от, як вони, синтезатори.
Окуляри, все, що хочеш. Тут навіть є і нові речі деколи попадаються.
Ну, тут багато нових речей.
Ну ось, фломастери, але вони нові. Вони не використані. От. Є багато нових речей, ціни. От така читальна лупа, 90 мм стекло, 60. А ні, це 90 мм, це діаметр. Ну такі. Куча непотрібних речей. Куча є, дещо можна і потрібне знайти.
Безділушки.
От ми собі. У нас до ліжка не було спинки. У нас була рама, а спинки не було. Ми сюди прийшли і знайшли тут собі спинку там за 6 доларів, величезну спинку. От. Я б сказав, навіть нічого такий столик. Ну там, от, ну от, дефекти. От поцарапаний трошки, ну бо стояв когось вдома. Але, в принципі, особливо на перший час, хто приїжджає, можна. Тут можна досить багато купити собі різних меблів. Досить задешево. Ось скільки такий столик коштує. Вон, 60 доларів, глянь, величезний цей обідяний стіл. От Оля доламує те, що не доламали.
Воно поломане, воно просто криве.
Криве, вигнуте. Ну, десь як перевозили, то погнулося.
Бачиш, не поломане. Але прикольна лампа. Просто поміняти цей.
Прикольно, тільки нам не потрібно. Ось стільці різні. Ну, є такі, що вони зовсім нікудишній стан у них, а є такі, що можна купляти. Ось щось нове, це машину, мабуть, мити. А ні, це просто пиль витирати. Ну, запаковане, тобто. Є нові речі. Ну, по суті, це Goodwill, це такий американський секонд-хенд. Куди ми приносимо свої речі, получаємо от таку бумажку і потім отримуємо скидку, як платимо податки.
Шторки прикольні, 5 баксів все.
А в Walmart скільки шторків?
Ну, ту, що ми купляли, 13.
Ого. Ну, так вони нові.
Вони нові, вони запаковані.
Ну, то зашибісь. То за шторками можна буде сюди приходити.
Ну, це 2,99 прозрачно повністю.
Ну, а ми в Walmart такі самі купляємо. Ну, от такі речі. В Америці є свої секонд-хенди.
В Америці є люди, які тут постійно купують. Є просто фанати, які сюди от приходять там раз в тиждень, щоб. А вдруг знайдеться щось цікаве.
Ну, у мене он, мій бос тут скуплявся цими речами. Він каже, а чого?
На кухню для бізнесу? Чи для дому?
Не вдягаться речі, одежа.
А.
Каже, а чого я маю купляти футболки за 10 доларів, я можу купити за 2 долари. Він на кухні постійно, він все одно грязний. Йому футболки одної на тиждень хватало.
Ну, все рівно. Тут в Америці можна купити і за 5, і за 3 долара, і нові.
Він мене жадний. Він мене жадний.
Ну, я не знаю, ще з меблів, я то ще для себе так думаю, що з меблів ще можна собі купити, уже бувші у використанні меблі, а вже речі, такі як футболки, якщо можна нові купити за 5 доларів, то економить 1,5-2 долари і куплять уже ношені, ну це вже жлобство. Ну, є люди, в яких просто грошей немає, і навіть долар для них це великі гроші. Ну тоді да. А коли ти власник бізнесу,
Він жадний. Для цукерок класна штука.
килішки, як моя баба казала. Килішки.
Я не знаю, що це.
<laughs> Не знаєш, як килішки? Оце все. От, ні, ну не це все. Ну, оце, мабуть, все. Це килішки. Стакани — це килішки, моя баба так казала. <laughs>
Не.
Килішки. Сунься.
Нічого собі 20 баксів.
Вазочка 20 доларів.
Да, 21.
Ми ж не будемо, ну, там на речах нічого дивитися? Там, де одежа. От, набори. Ну, от, такі набори, я так розумію, що це там якийсь подарунок був. Ніхто його ніколи не використовував, от і привезли сюди. От, я он свій піджак сюди привіз. А це той, в якому я на весіллі був, Оль, чи ні?
Да.
О, а я мій весільний цей піджак здав сьогодні.
Ти порозказуй, мамин інфаркт станеться, що ти все віддавав.
<laughs>
Скажи, що ти віддав, бо ти вже поправився, не влазиш в нього.
Ну, я кабан товстий, він на мене маленький вже, я в ньому не хожу.
О.
Я в ньому його взагалі, мабуть, два рази вдягав. От він в нормальному стані просто. Я вже виріс з нього, я великий зробився, жирний. Ось для тварин, для собак, поводочки. Щітки, розчоски. Як розчоска по-українськи?
Гребінець.
Ну, гребінець — це не розчоска. Гребінець — це гребінець. Я не знаю, я завжди казав розчоска. Я не знаю, як правильно. О. Да, тільки бачиш, в нього немає.
Зламав.
Да, хтось поламав біту і приніс.
I need a supervisor to the phone, please. Thank you.
Ось. Ну, добре тоді. Не буду вас томити. Підсумок. Ми приїхали, здали наші речі непотрібні. Старі-старі, грязні, ну, не грязні, там порвані викинули. Такі, що ще нормальні, привезли сюди. Ну так, подивимося, походимо. Я не думаю, що ми щось сьогодні тут будемо купляти. От, просто так. Прогуляємось, подивимось. Ну, а далі в парк поїдемо, я тоді ще там в парку включу. Покажу вам, що там далі є. Ось тут можна парасольки на пляж купити. А, оце класна штука. На задній дворик собі. Там, де барбекю робити. Тут керосинові лампи, мабуть. Ось такий диванчик непоганий. Коштує 123 долари. Ну, а от такий новий, він буде коштувати, мабуть, 1000, а то й дві. Ну, не порваний цілий, трошки затертий, але нічого страшного. Це що? Телевізор даже є. Монітор. Ну, такі диванчики нічого. Коври. На стіну треба купити, на стіну собі повісити.
Коля.
Ми ще поки тут і зайшли в такий куточок цікавий. От, спортивний куточок. От, до речі, ракетку можна навіть купити. А то в нас три штуки. Четверта не завадить. І вона ніби непогана. От. Теніс грати. А це що за прикол? Так, от є такі ці шлеми для мотоциклів. Ще ракетка є. А, включив камеру, хотів показати, тут навіть є принтери, сканери і монітори. Ну, монітори старенькі. Але нічого. В принципі, особливо для свіжих іммігрантів, особливо для тих, які з собою не привозять дуже багато грошей, яких нема, то Goodwill це ще краще, ніж долар 3. Долар 3 можна купити різні дрібниці за долар, а в Goodwill можна купити різні меблі. Ну, або навіть одяг, якщо потрібно. Ну, хоча з одягом в Америці проблем нема, одяг можна дешевий знайти і новий, і в гарної якості фірмовий одяг.
Картини для любителів мистецтва. Навіть от інвалідний візок є. Ой, а це круто для фанатів гольфу. Хоча я думаю, що фанати гольфу в Гудвілі, да, в Гудвілі не купляють, бо гольф — це не дешева гра.
Можуть собі купити нормально.
Але ось який вибір різних цих. І навіть для цього, як воно називається? Ай, крикет. Ось. А розкладушка.
Видно, розкладушка.
Ну, то це просто цей, ну. Це ніби як ліжко, туди матрас ложиться. А може, він тут і є всередині? Ми вирішили, що на вулиці сильно вітряно для того, щоб їхати туди в парк. Тому ми будемо їхати додому, а з вами прощаюсь. Дякую за перегляд, дякую за поставлений палець догори, дякую за ваші коментарі, які пишете. Дякую за все. <laughs> Вже не знаю, за що дякувати. Тому всім удачі, всім гарного дня. До наступних зустрічей. Щиро ваші Діма та Оля. Слава Україні! Але так як отам парк, а на цій вуличці скрізь от ресторани, от тут прямо от ми прямо йдемо через ресторан, у них столики на вулиці стоять.